Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами познайомимося з деревами, які є навколо нас, в парках, вдома, в лісі. Сідайте зручно та слухайте уважно. Береза. Береза – це дерево, яке не сплутаєш ні з яким іншим. Білочорний стрункий стовбур, гнучкі віти та бездоганні сережки. Дуб. Дуб – це могутнє, сильне дерево. Воно може вирости за сотні років у необ'ємного гіганта. Плоди дуба схожі на горішки, які називаються жолуді. Їх полюбляють їсти всі лісові тваринки. Верба. Верба здебільшого росте біля водойм. Думаю, всі ви бачили, як над річкою росте цікаве деревце, яке похилило свої віти до води. Квітне верба справжніми котиками, м'якенькими та пухнастими. Каштан. Алеї із каштанів зачаровують. Білі квіти рясно вкривають все деревце. Гарні зелені листочки славляться своєю величчю і являються символом столиці України Києва. Плодами каштана є ось ці їжачки. Знявши колючий кожушок, всередині знайдено маленькі каштани. Липа. Липа – особливе дерево. Має невеличкі зелені листочки і білі ароматні квіточки. Саме липовий цвіт надзвичайно корисний. Наприклад, з квітів липи бджілки збирають нектар і перетворюють його на мед. Також з них виготовляють ароматичний і дуже корисний чай.
Діти, кожне деревце дарує нам життя, виробляє нам кисень, яким ми дихаємо. Звичайно ж, приносить нам багато користі. Природа дбає про нас. І ви, дітки, не забувайте дбати про природу. Дітки, а вам сподобалось заняття? Тож про що ми сьогодні говорили? Так, про дерева. Намалюйте, будь ласка, улюблене дерево, а я буду чекати на зворотній зв'язок. Успіхів вам, малята! До побачення та до нових зустрічей!